Репродукція як механізм забезпечення безперервності існування видів. Виконав учень 6-10 А класу Галушко Євген. Зараз на моїй презентації ми можемо обрати якусь тему. Цю презентацію я закріплю у Google класі. І розпочнемо спочатку. Саме визначення репродукції. Визначення репродукції. Репродукція – це процес передачі генетичної інформації від одного покоління організмів до наступного. Це механізм, що забезпечує появу нащадків і збереження видів протягом часу. Важливість репродукції. Репродукція є фундаментальним процесом, необхідним для безперервного існування видів на планеті. Цей механізм дозволяє зберегти генетичну інформацію та передати її нащадкам, що гарантує продовження виду. Механізм репродукції. У природі існують різні механізми репродукції, які можуть варіюватись залежно від виду і організмів. Серед них є сексуальна репродукція, яка включає злиття гамет, статевих клітин, і асексуальна репродукція, яка відбувається без злиття гамет. Сексуальна репродукція. У сексуальній репродукції організм створюють гамети, статеві клітини, які містяться, точніше, полові хромосоми з генетичною інформацією. Злиття гамет під час запліднення призводить до утворення зиготи, яка містить комбінацію генетичного матеріалу від обох батьків. Цей процес призводить до генетичної різноманітності та сприяє адаптації видів до змін у середовищі. Асексуальна репродукція. У асексуальній репродукції нащадки формуються без злиття гамет та без різноманіття генетичного матеріалу. Це може включати клонування, ділення на дві частини або інші методи розмноження без статевих клітин. Асексуальна репродукція може бути ефективним способом поширення сприятливих генетичних характеристик у стабільних середовищах. Заключні висновки. Репродукція є важливим механізмом забезпечення безперервності існування видів. Вона гарантує передачу генетичної інформації від одного покоління до наступного, забезпечує розмноження та збереження видів протягом часу. Різноманітність механізмів репродукції, таких як сексуальна та асексуальна, забезпечує адаптацію та виживання організмів у змінних умовах. Дякую за увагу!